Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш проєкт «Актуальне інтерв'ю». Гостя нашої студії – завідувачка відділення епіднагляду за інфекційними хворобами Алла Грицай. Як ви вже здогадались, сьогодні у нас досить актуальна тема. Будемо говорити про інфекційні хвороби, про епідситуацію на Кам'янеччині і про те, як можна вберегтись. Дякую насамперед за те, що ви прийшли до нашої студії. Сьогодні досить актуальна тема. Уже 2 тижні, як в Кам'янці-Подільському, школярі на дистанційці. Чи можете ви охарактеризувати ситуацію на сьогодні?
Так, в нас на Кам'янеччині вже ми третій тиждень поспіль спостерігаємо динамічне підвищення захворюваності. В принципі, це відповідає сезонному такому рівню захворюваності, але вже з третього тижня у нас приріст захворюваності становив 20% в порівнянні з попереднім другим тижнем року. От, і на четвертому тижні наша область Хмельницька вже досягнула і перевищила епідемічний поріг на 36%. І на п'ятому тижні, минулий тиждень у нас був п'ятий тиждень року, зараз ми перебуваємо на шостому тижні року. Так от, за п'ятий тиждень року епідпоріг по Хмельницькій області зріс, ну, перевищився на 62%.
Загалом, про які інфекційні хвороби ми говоримо?
Ми говоримо зараз за сезонні гострі респіраторні вірусні інфекції, за грип і за коронавірусну інфекцію, зокрема. Справа в тому, що вже в цьому році, відколи закінчилася пандемія COVID-19, коронавірусну хворобу віднесли до розряду гострих респіраторних вірусних інфекцій. Тому вона займає якусь невеличку зараз на даний час частинку гострих респіраторних вірусних інфекцій взагалі. От. Якщо дивитися в динаміці, то в нас захворюваність наростає поступово, і це непоганий показник. Це приріст захворюваності у нас не пересягав 20% за тиждень кожного тижня. Це говорить про невисоку, ну, невелику інтенсивність епідемічного процесу. Що це означає? Це швидкість розповсюдження хвороби серед людей. Це говорить про те, що цей період підвищеної захворюваності, він може бути триваліший в часі, ніж зазвичай. Зазвичай ми такий епідемічний рівень захворюваності високий, да, переносимо десь 2-3 тижні. Цього року більш динамічно розвивається захворюваність.
Хворих стає більше, але не набагато кожного тижня. І це означає, що ця епідемія, цей епідемічний рівень, він буде трохи розтягнутий в часі, може тривати 4, може навіть 5-6 неділь. Але для нас це позитивний момент, тому що це не створює великого навантаження на заклади охорони здоров'я. Це, ну, має велике значення в якості надання медичної допомоги таким хворим.
От ви сказали, що ковід уже не становить такої загрози, він уже віднесений до загального списку інфекційних хвороб. Чи можна це пояснити тим, що у людей вже якийсь є колективний імунітет, досить багато людей все-таки пройшли щеплення, не один раз щеплення, і на сьогодні ковід уже не становить такої загрози?
Так, насправді у нас вже створився такий імунний прошарок населення, який, ну, є досить великим вже, і тому поширення коронавірусної хвороби набагато зменшило свої темпи, можна сказати. Взагалі, з початку от цього епідсезону респіраторних інфекцій від жовтня місяця захворюваність в порівнянні з літнім і весняним періодом трошки наростає, але вона не є значною. І вже, ну, наприклад, з початку цього року, за січень і от декілька цих днів лютого, ми зареєстрували всього 126 випадків хвороби. Це для порівняння, коли в нас під час пандемії була в 2022 році, якщо пам'ятаєте, така потужна хвиля, ми реєстрували десь до 500 хворих у день, то за більше як місяць 126, це вже говорить про те, що захворюваність абсолютно стабілізувалася і вона не викликає таких величезних ризиків, як раніше.
Ну, ви правильно сказали, що нікуди не зникають сезонні захворювання, і, на жаль, грип, от він становить певну таку загрозу. Епідеміологи б'ють на сполох, і вже є інформація, що на Хмельниччині є перша смерть від грипу. От чому так стається? Люди запізно звертаються до медиків, чи просто ігнорують якісь симптоми, чи вірус стає настільки агресивним?
Не можна сказати, що вірус став агресивнішим. Ну, вірус грипу, він постійно мутує, це ми знаємо, і його властивості змінюються. Але, ну, в цьому році вже от в січні місяці ми зареєстрували 16 випадків грипу, з яких 14 випадків це грип А і 2 випадки це грип Б.
Що це означає?
На жаль, ну, це вірус грипу, різні його штами.
Так,
Тобто Грип виду А і грип виду Б.
Який агресивніший?
Більш агресивний грип А.
Угу.
Зазвичай грип А реєструється в осінньо-зимовий, ну, початок зими, кінець осені. Ми бачимо, зараз у нас пішов ріст захворюваності десь з третього тижня, з середини січня, коли почали реєструвати випадки грипу. І навіть один випадок грипу у нас був хворого такого похилого віку. Цей хворий був, по-перше, не вакцинований, по-друге, мав хронічні якісь захворювання ще, ну, такі важкі, і пізно звернувся за медичною допомогою, аж на 9-й день хвороби.
Угу.
В зв'язку з чим його було госпіталізовано вже у важкому стані, переведено потім до реанімаційного відділення і, на жаль, цей хворий помер. У нього методом ПЛР підтвердився грип А. Так що це єдина смерть від грипу на Хмельниччині, це вона, на жаль, наша.
Угу.
Ось.
Грип в домашніх умовах лікується? Ну, тобто я про самолікування. Ну, часто люди займаються саме таким.
Хочу сказати, що грип можна лікувати амбулаторно, але звертатися до лікаря обов'язково, тому що наскільки важким є перебіг грипу саме у вас, ви не можете самі дізнатися. Тому обов'язково необхідно звернутися за консультацією до лікаря сімейного. І якщо лікар порадить ще додатково якісь проходити обстеження, їх потрібно пройти, тільки тоді лікар визначить, чи можна вам лікуватися вдома, і відповідне призначить лікування в амбулаторних умовах, чи може потрібно вас госпіталізувати. Особливо це стосується маленьких дітей і людей похилого віку, людей з хронічними захворюваннями.
Коли почалась пандемія і широко почали використовувати вакцинацію, медики говорили, вакцина не забезпечує 100%, що ви не захворієте, але перебіг хвороби буде легким. От щодо вакцинації від грипу, наскільки вона дієва і чи варто робити таку вакцинацію сьогодні, от коли грип уже фактично він є на нашій території?
Між лікарями побутує така думка, що якщо людина щепилася від грипу, то вона прийде до сімейного лікаря з питань респіраторної інфекції через рік на наступну вакцинацію.
Угу.
І це десь є правдою, тому що вакцинація від грипу, вона показала свою досить ефективність таку.
Тобто вона дієва.
Вона дієва. Мало того, ми вакцинуємося від грипу, але ця вакцина захищає нас від інших респіраторних інфекцій. Тому ми можемо говорити, що справді відбувається якийсь от перехресний імунітет, і ми не так хворіємо.
Угу.
І навіть якщо хворіємо, то хворіємо в більш легких формах, які не потребують госпіталізації, якогось такого там дороговартісного лікування складного.
Угу.
Тому вакцинація потрібна. От в нас в цьому році, я хочу сказати, з початку цього епідсезону, який розпочався у жовтні місяці, вакцинувалося досить багато кам'янчан, набагато більше, ніж минулі роки.
Угу.
Ну, може, це спричинено тим, що завершилася пандемія коронавірусної інфекції, від якої масово вакцинувалися і менше вакцинувалися від грипу. Но в цьому році багато людей вакцинувалися. Чи потрібно вакцинуватися зараз, от в даний момент, коли вже в нас висока захворюваність? Я вважаю так, тому що імунітет після вакцинації проти грипу, він триває і має свою ефективність на протязі всього року. Тому якщо ви вакцинуєтеся зараз, то ви, можливо, перенесете легше захворювання вже в цьому сезоні, і ця ж вакцина може вас захистити на початку осені наступного сезону. Тому вакцинуватися можна, в принципі, в будь-який період часу.
Але пропагуючи вакцинацію, мабуть, варто зазначити, що не потрібно займатися цим самостійно, ухвалювати таке рішення. Потрібно все-таки йти до сімейного лікаря, адже, можливо, от саме зараз, на цьому етапі, є якісь певні протипокази, чому потрібно це вакцинування відтермінувати.
Зазвичай перед вакцинацією обов'язково людина чи дитина мають пройти огляд. І якщо немає на даний момент ніяких гострих станів, якихось таких важких хронічних захворювань, або ну, одним з протипоказів до вакцинації є, наприклад, проходження там хіміотерапії або якоїсь важкої гормональної терапії від якихось інших хвороб, то тоді відтерміновується вакцинація, але це дійсно потрібно консультуватися з лікарями, і тільки після такої консультації та огляду можна вакцинуватися.
Угу. Ще одна інфекційна хвороба, про яку сьогодні варто згадати, це вітряна віспа. От чому, на ваш погляд, сьогодні збільшується кількість хворих на цю хворобу і взагалі яка ситуація на Кам'янеччині?
Так, дійсно, починаючи із жовтня минулого року, 23-го, у нас почала стрімко зростати захворюваність на вітряну віспу, і вже за буквально декілька місяців до Нового року ми зареєстрували більше 400 випадків вітряної віспи, ну, переважно це серед дітей. Для порівняння, якщо в 2022 році у нас захворіло всього за рік 124 особи, то вже за 2023 рік у нас захворіло 464, в 4 рази більше. І зараз ми далі продовжуємо моніторити стан захворюваності на вітряну віспу і бачимо, що захворюваність наростає ще інтенсивніше, тому що в січні місяці ми вже зареєстрували зверх 200 випадків, і вже зверх 30 випадків у нас є буквально за тиждень лютого.
Чому, на вашу думку, все-таки почали хворіти більше?
Ну, останні роки, десь минулих там 5, 7, 10 років, вітряна віспа, вона реєструвалася дуже в невеликих кількостях, ну, попередні роки. І ми знаємо, що вітряна віспа відноситься до таких інфекцій, які не керуються засобами імунопрофілактики. Тобто вакцинації проти вітряної віспи у національному календарі щеплень в нас в Україні не передбачено.
Угу.
Тому це є некерована інфекція, і оскільки попередні роки діти хворіли мало, тобто небагато було зареєстровано хворих, то знову ж таки зріс той прошарок дітей, які не хворіли. А оскільки при вітряній віспі дуже велика сприйнятливість до цього вірусу, тому що коли ми говоримо, що, наприклад, якщо в якомусь колективі чи в якійсь групі людей захворіла там одна дитина, то захворіють практично всі, які не хворіли раніше. Зазвичай у дитячому віці ця хвороба переноситься у легкій формі. Чим старша дитина, або це доросла людина, тим важче перебігає захворювання і можуть бути якісь різні вірусні ускладнення.
Так, найчастіше вважають, що вітряна віспа – це хвороба дитинства, тобто хворіють діти. Але от дорослі теж можуть хворіти. І який тоді перебіг хвороби у дорослих?
Звичайно, дорослі можуть хворіти. От зараз, за нашими статистичними даними, у нас зі всіх хворих 93% це діти, але все рівно 7% це є дорослі. Зазвичай хворіють дорослі ті, що контактують з дітьми.
Угу.
Тут ми можемо звернути увагу на групи ризику, це діти, люди, дорослі, які працюють у дитячих колективах. Це дитячі садки, працівники дитячих садків, це вчителі, ну, освітяни загалом, також медики, які особливо ті, що в інфекційних відділеннях, ті, що працюють в дитячих відділеннях, більше з дітьми, педіатри наші сімейні, так? Тому вони можуть хворіти, вони можуть, якщо в дитинстві вони не перенесли захворювання, вони можуть захворіти. Також у нас були випадки, у нас реєструються сімейні спалахи, такі, де захворіла одна дитина і хворіють всі діти, і може захворіти також хтось із дорослих.
Угу.
Звичайно, в дорослому віці це захворювання, як я вже говорила, переноситься набагато важче і може давати важкі ускладнення.
Ще одна хвороба, яка сьогодні зафіксована, зокрема на Кам'янеччині, скарлатина. Що можете сказати з цього приводу?
Скарлатина теж вважається дитячою інфекцією. Вона теж не керується засобами імунопрофілактики, тобто вакцини від неї немає. Паралельно з вітряною віспою у нас зараз наростає захворюваність із скарлатиною. Але скарлатина, вона є менш контагіозною, тобто не всі, хто контактував з хворим, 100% захворіють.
100% захворіють.
Тому захворюваність набагато має нижчі показники, ніж зараз при вітряній віспі. Але, тим не менше, захворюваність паралельно з вітряною віспою зростає також.
Що сьогодні можете порадити нашим глядачам, аби вберегтись від таких от і сезонних, і вірусних захворювань?
Найкращим засобом для профілактики будь-яких інфекційних захворювань є вакцинація. Тому якщо створена вакцина від якоїсь певної інфекції і є можливість вакцинуватися, не нехтуйте цим і вакцинуйтеся. По-друге, що хочу сказати про ті інфекції, від яких ми не вакцинуємося, але вони є і нікуди не зникають. По-перше, уникати контакту з хворим. Крім того, в період такої підвищеної сезонної захворюваності, яка зараз у нас є, не рекомендується відвідувати якісь масові заходи і місця, ну, великих скупчень людей. Якщо вже неможливо без цього обійтися, тут необхідно згадати за наші засоби індивідуального захисту, такі як маски, можна вдягати, да, у таких місцях закритого типу. Краще все ж таки більше проводити часу на свіжому повітрі, не в приміщеннях. Необхідно обов'язково, це стосується закритих колективів, дитячих організованих колективів, шкіл, садочків, обов'язково зараз максимально провітрювати класи, частіше проводити вологе прибирання. І не забуваємо за особисту гігієну, не забуваємо за дезінфекцію рук. Якщо нема можливості вчасно помити руки, то обов'язково носіть з собою якийсь кишеньковий антисептик, щоб ви могли, виходячи там чи з транспорту міського, чи з супермаркету, чи з інших якихось закладів, обробити руки.
З огляду на ту ситуацію, яка сьогодні є, ви постійно її моніторите, от який ваш прогноз? Чи зможуть з понеділка, вже з наступного тижня, школярі вийти на очну форму навчання у Кам'янець-Подільській громаді?
Так, дійсно, за тими даними, які нам надає управління освіти і науки Кам'янець-Подільської міської ради, ми бачимо, що захворюваність серед школярів, вона знижується. Оскільки ми дивимося ситуації в розрізі кожного закладу окремо, можливо, не всі відразу вийдуть на очну форму навчання з понеділка, але я думаю, що це буде більшість міських закладів.
Дякую вам за таку корисну інформацію. Усім бажаємо здоров'я, бережіть себе, тому що всі ми маємо працювати на одну єдину мету на сьогодні – наближати нашу перемогу. Кожен важливий на своєму місці, і здоров'я кожного також важливе.
Дякую.